Так, розміри кристалу. От наш кристал. Діаметр корпуса. Ну, двадцять, можна сказати, двадцять два міліметри. двадцять два. Сам кристал всередині діаметр видно, що п'ятнадцять міліметрів. От. На ньому написано, розміру не написано, є номер серійний і дев'ятий місяць, вісімдесят четвертий рік випуску. Тому треба міряти самому. Діаметр п'ятнадцять, довжина корпуса приблизно тридцять вісім. тридцять вісім міліметрів, ну, тридцять сім. тридцять сім віднімаємо, хай буде сім, буде тридцять. Значить, висота п'ятнадцять на тридцять кристал. п'ятнадцять на тридцять. Може бути п'ятнадцять на двадцять п'ять, до речі, якщо товстий шар магнезії знизу. Так, і ось так він виглядає. Ще робочий, навіть працює, навіть спектри малює, але от кристалізувався. Ось так виглядає. Ну, всередині видно дно. Вон, прозорий до дна. А зверху кристалізувався під самим склом. В ультрафіолеті посвічу, покажу, як світиться. В ультрафіолеті, на диво, він прозорий. Ну, розоватий такий. Не біліє, молоком не заливається. А ось такий розовенький всередині. Ну, такий брудний розово-фіолетовий колір.
От далеко, якщо посвітити не дуже сильно ультрафіолетом, то взагалі темно-сіро-буро-малиновий. Ось такий. Але не всі от кристали натрій йод активовані талієм з білим голубим кольором заливаються. Оцей прозорий темно-фіолетовий. Ну, змішаний з сірим. Ось так.